Від долі не втечеш. Розділ перший. Вона розтопила масло на сковороді, додала дрібно нарізану цибулю, і в кухні миттєво поплив запах смаженої цибулі. Присипала те все борошном, зменшила вогонь, дивилась, як золотавіють краї овочу, і стає приємного кремового кольору борошно. Повільно цівочкою влила склянку вершків, розмішуючи соус вінчиком. Вимкнула вогонь, задумалась і здригнулась від батькового голосу. Що сталося цього разу? З чого ти взяв? Спробувала вдати заклопотаність, перевіряючи на готовність картоплю з лисичками. По-перше, вдома і так є що їсти, став загинати пальці на руці тато, при цьому уважно вдивлячись Аллі в очі. Вона не витримала, відвела очі від батькового обличчя, роздивляючись футболку з логотипом «Динамо». По-друге, ти у фінський суп уже двічі додала адигейську сіль. Дівчина дістала блендер, уникаючи прямого погляду, і відставила від себе подалі банку з ароматизованою сіллю. Навіть не помітила, коли кинула її до картоплі. Стало соромно. Але визнавати помилки вона не любила. Може, так смачніше, почала виправдовуватись Алла. Вона пюрувала картоплю з грибами, змішала пюре з вершковим соусом, спробувала на смак крем-суп, дійсно солонувато, і з присмаком чеснику. Батько дістав чисту ложку і теж скуштував суп, який Алла прогрівала на плиті. Оригінально, облизавши ложку, нарешті видав він. Але я таке до свого меню не включу. Ти консерватор. Алла була рада, що вони переключились з неприємної теми. Тобі насипати? А сухарики є? В духовій шафі. Алла дістала шматочки підрум'яненого хліба на застеленому пергаментом деці. Ну, якщо з сухариками, задумливо протягнув батько. І тільки якщо розкажеш, що трапилось. Ти не відстанеш, посміхнулась Алла. Як завжди, приготування їжі її заспокоїло і, можна сказати, налаштувало на мирну хвилю. Тому вона зітхнула. І, розливши суп по тарілках, присипала кремову поверхню дрібкою зелені і жменькою хлібних сухарів. Зібравшись з духом, видала. І я скоїла дурницю. І? Андрій В'ячеславович взяв ложку, але не поспішав їсти гарячий суп, очікуючи продовження розповіді. І я вирішила, що наш сушеф до мене залицяється, покаянно промовила Алла. А він? Максим запросив її на каву. Вони пили гарячий напій в парку, говорили про кухню, способи приготування ягня, і він показав відео з Ютуба, де каре ягняти пропонували запікати 1,5 години з гарніром із нечищеної картоплі. Вони сміялися, жартували про баранячі чіпси. І Аллі було дуже добре поруч з Максимом. А коли звечоріло, хлопець провів її додому.
І Алла вирішила, що то він так залицяється, а що ні за руку жодного разу не взяв, ні цілувати не поліз, то вона вирішила, що він дуже сором'язливий. Це було на минулому тижні, потім була не його зміна, а на роботі він просто привітливий, і я там напридумувала собі казна чого, продовжила сповідатись Алла. А вчора виходжу після роботи в зал, а він сидить з брюнеткою за баром і такий: «Ал, познайомся, моя дівчина Катруся». Я ледь крізь землю не провалилась від несподіванки. Ну, він же не давав тобі якихось двозначних сигналів, уточнив батько, зрозумівши, що нічого страшного з його Аллочкою не трапилось, і навіть Максиму око підбити немає за що. Не давав, то я дурепа. Алла знову перекотила на язиці суп, намагаючись відчути всі нюанси смаку. Адигейська сіль майже не перебивала витончений смак лисичок. Але він щось таке, мабуть, побачив на моєму обличчі, бо залишив Катрусю і, відвівши мене на кухню, прямо і запитав, чи я, бува, не засмутилась через те, що у нього дівчина. А я візьми і ляпни, що в мене хлопець є, тому, мовляв, хай не фантазує. А у тебе хіба є хлопець? Я щось пропустив? Ні. Хто ж знав, що Макс запропонує парне побачення, і Алла візьме і та погодиться. Язик твій, ворог твій, похитав головою Андрій В'ячеславович. Ну то таке, справа житейська, як то кажуть. І не причина псувати гарний суп кавказькими приправами. То ще не все, покаянно зітхнула Алла і продовжила жалітись. Після розмови з Максимом додому вона летіла як ошпарена, придумуючи, де взяти хлопця за 5 днів до вихідних. Визнавати брехню перед сушефом Алла не бажала. Вона так сильно поринула у думки, що по сторонах не дивилась, і не счулась, як перечепилась через надто довгий поводок якоїсь собаки. На довершення до поганого вечора ще й коліно розбила, смачно приклавшись об асфальт. Дикий собакин кинувся на неї, обмотуючи свій тонкий, як дріт, поводок навколо ноги і люто гавкаючи на білі кросівки. «Фу, Джек!» – скомандував псу чоловічий голос, і дівчачі ноги нарешті звільнили від полону. «З вами все гаразд?» Перед носом замайоріла рука, і Аллу ухопили, здіймаючись на ноги. Її рятівником виявився хлопець приємної зовнішньості, в білій футболці і коротких не по квітневому сезону шортах. «Ваш песик?» Алла з опаскою кивнула на собакина, який поривався скуштувати кросівки на смак. «Мій. А ви, до речі, правила дорожнього руху порушили. Обгін справа заборонений». «Що?» Алла шоковано уставилась на хлопця. Він сміявся, в очах бісики стрибали. Дівчина відмітила, що співбесідник симпатичний, скуйовджене світле майже платинове волосся, злегка вилось, очі прозорі, сіро-блакитні, обличчя симетричне, вольове, без всіляких модних борідок. Геніальне питання зірвалось швидше, ніж Алла заборонила собі подумати про щось подібне.
А у вас дівчина є? Тепер вже незнайомець кліпає, здивовано дивлячись на Аллу. Це вона головою об доріжку приклалась сильно, чи що? А вам для чого? Обережно запитує він. Якщо немає, можете мені свої правила дорожнього руху більш детальніше розказати, скажімо, завтра в кафе. Алла знала, що йде ва-банк, але же проблема з хлопцем зараз стоїть ой як нагально. А цього собачника не соромно буде Максиму з його катрусею показати. Ха, та легко, я, між іншим, автоінструктором працюю. Хлопець навіщось поліз до кишені і досадливо похитав головою. От біда, візиток не брав на прогулянку. Я Олесь. Алла, представилась дівчина. Приємно познайомитись. Підступний Джек таки добрався до кросівок і потривожив поранену ногу. Дівчина застогнала, і Олесь кинувся до її травми оглядати. Так, тут нічого серйозного, до весілля заживе. Дякую. Давай я твій номер запишу. Алла дістала з сумочки телефон, не вірячи своїй удачі. От і проблему з кавалером на вечір і так гарно вирішила. Але, як виявилось, раділа вона рановато, бо її телефон не вмикався. Чи то від того, що ударився під час падіння, чи просто розрядився. Після марних спроб Олесь підкинув ідею. Я телефон не брав, поспішав цього розбійника вигуляти. Він кивнув на Джека, який тепер незадоволено тримався на короткому повідку. Собака породи бігль з одним білим, іншим рудим вухом придуркувато рвалася до куща бузку, залишивши у спокої білі Аллині кросівки. «Запиши мені свій номер, і я, як тільки додому прийду, перетелефоную». Але і тут Аллу чекала поразка. Вона так нетерпляче збиралася додому, що залишила щоденник і ручку на роботі. Так і не обмінялись номерами? Запитав співчутливо татко, доїдаючи крем-суп. Нє, похитала головою Алла. Але домовились зустрітися з Олесем сьогодні у Вівальді. І що не так? Він не прийшов. Видихнула Алла і відчула, як її остаточно відпускає. Все-таки це щастя, що є тато, з яким можна поговорити про все на світі. Мабуть, вирішив, що я прищелепкувата якась. Чи збочена, сама на шию вішаюсь. Неприємно. Може, у хлопця просто не вийшло? Андрій В'ячеславович допоміг прибрати посуд. Хто зна, але як тепер Максиму в очі подивлюсь, не знаю. Він же відразу зрозуміє, що я про хлопця збрехала. Ну, хочеш, я його звільню до вихідних, великодушно запропонував Андрій В'ячеславович. І Алла приснула сміхом. Її батько був кращим шефом у місті і по сумісництву власником мережі ресторанів сімейної їжі, де й працювала Алла адміністратором, а Максим помічником шеф-повара. Хлопець невинний, що я така вперта, відсміявшись, промовила Алла, завантажуючи брудний посуд в посудомийну машину. Батько вийшов з кухні і, повернувшись за кілька секунд, з поважним виглядом заявив: «То не я, то все британські вчені, розумієш?» Він тримав руку за спиною, і Алла уважно слухала.
Вони довели, що засмученій жінці конче треба спа. І щось там ще. Може, волосся перефарбуй, щоб від Макса переховуватись, чи зачіску зміни. Ось тут вистачить на будь-який каприз. І картинним жестом дістав із-за спини свою кредитку. «Татусю», – пискнула Алла, – «ти мене розбалуєш». Всі претензії до британських вчених. Андрій В'ячеславович вручив дівчині картку і чмокнув в лоба. Влаштуй собі свято, ти заслуговуєш. Розділ другий. Мені пасує зелений колір, вирішила Алла, споглядаючи себе перед дзеркалом. З того пам'ятного вечору минуло вже 5 тижнів. Блондин з біглем часто їй пригадувався. Алла уявляла, що могло б вийти, якби він прийшов на побачення. Непомітно він зайняв усі її вільні думки, не пов'язані з роботою ресторану. Сама не знала чому. Ходила на зупинку однією дорогою, намагаючись його зустріти. Але марно, більше хлопця з собакою не зустрічала. А волосся вона перефарбувала в зелений колір, як нині модно. Батько тільки хмикнув, заявивши зрештою, що під зміною кольору волосся мав на увазі зміну золотого блондину на сріблястий. Але Аллі такий колір дійсно подобався. І головне, він відволік її від переживань і ніяковості перед Максимом. Звісно, так само тепло вона з ним вже спілкуватись не могла, але як працівник він їх з батьком цілком влаштовував. «Ти задрімала біля дзеркала?» – запитала, відволікаючись від смартфону Ліда, подружка з університету, з якою вони разом збирались іти на святкування трійці. «Ходімо вже, мавка лісова». Ліда була права. Алла вдягла вишиту сукню з грубого полотна і розпустила зелені коси. Ну, вилита міфічна жителька лісів. Вони прийшли до парку, де біля озера вже розкинулась палатка з діджеєм. Зібрала молодь, щоб святкувати зелене свято. Там же відбувалось якесь театралізоване дійство. Міми зображували живі статуї. Ходили продавці повітряних кульок і різних блискучих дрібничок, на які так падки малі діти. На вході в парк розклались продавці морозива, води і слабоалкогольних напоїв. Кругом шум і гам. Вечоріло. Вони встигли з Лідою поспівати, випити по коктейлю, відшити якусь ватагу ще тверезих залицяльників, які пропонували усунути той недолік за допомогою пляшки віскі і коли. «Дівчино, дай грошика, я тобі погадаю», – смикнула Аллу за лікоть невисока циганка. Дівчина здригнулась і міцніше притисла до боку клатч. «Не треба», – вступилась за Аллу Ліда. «Та не поскупись, бабусі, на копійочку, все як є розкажу, нічого не утаю», – продовжувала вмовляти жінка, і Алла почала відчувати роздратування.
Не буду я вам нічого давати. Але жінка вже тяглась до Аллиної руки, яку та притисла до себе, інстинктивно відступаючи. Жіночко, та моя подруга сама гадалка, відступаючи від нахаби, промовила Ліда. Хочете, вам погадає? Чи вам, хлопче? І смикнула на себе когось позаду Алли. Циганку, яка відразу втратила до Алли інтерес, відтіснив хлопець з прозоро-блакитними очима. Алла відчула, як upливає з-під ніг у неї земля, коли вона на нього подивилася. Олесь власною персоною стояв перед нею і дивився ошаліло на Аллу, і так уважно-преуважно. Ну, вона зараз йому і нагадає, розсердилась раптом Алла. Так вам погадати? Запитала вона у хлопця і, не чекаючи відповіді, затараторила, вхопивши його за теплу руку. В тебе ім'я якесь незвичне, на літеру О, я так відчуваю. Ще чую, собака у тебе є. Цікаво. Він схилив голову набік і посміхнувся Аллі. Продовжуй, мавка. Може, і кохання мені нагадаєш, чи багатство? О, відчуваю, що ти десь місяць тому зустрів свою долю, але був такий необережний, що упустив її. Тепер маєш 7 років страждати. Помилуй, мавко, цілих 7? Він відверто кепкував. І Алла й сама ледве втримувалась від сміху. А Олесь, розвернувшись до свого супутника, промовив. Чуєш, Ден, через тебе, п'яниця нещасна, я втратив кохання всього свого життя. Мавко, ти хіба не відчуваєш, що у мене поважна причина була на те побачення не йти? І яка ж? Не втримала роль Алла. Ден в аварію потрапив, аж під Вінницею. Мусив їхати його витягати. І Алла тільки тут помітила, що у Олесевого супутника рука в гіпсові. То як там з покаранням? Може, не 7 років, а менше? Я ж тільки гадалка, знизала плечима дівчина. Звідки ж мені знати? Алло, раптом посерйознішав Олесь, але вже наступної миті знову сміявся. Або ти скасовуєш покарання, або Джек з'їсть твої кросівки. То ти мене впізнав? А ти думала, волосся перефарбуєш і все? Що все? Вклинився в розмову Ден. І все, не буду я їй лекцію про правила дорожнього руху зачитувати, пояснив Олесь. Тобі, до речі, теж не завадить. Бо після того, як штрафи пооплачуєш і підеш по своє водійське посвідчення, іспити наново здавати доведеться. Та й я з задоволенням послухаю твої лекції, здалася Алла. Тільки номер телефону відразу дай, годі з мене випадковостей.